Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої дорогі, золоті, ви на каналі ТАРО Україна. Сьогодні будемо дивитись Запоріжжя, знаю про ваші події. Шкода дітей, людей. Давайте дивитись, що ворог хоче, що він планує. Зробимо такий не дуже довгий розклад. Щось мене бентежить у вашій владі дуже-дуже сильно. Давайте дивитись. Не знаю, от якийсь, знаєте, як якась ситуація оману, обману. Запоріжжя. Ну так, трошки негативна ситуація. В чому вона полягає? В тому, що і страшно, і сумно, і тривожно. От що обрати? Куди бігти, знаєте, що робити? Буде покращення, але пізніше, знаєте, от як затишшя перед бурею, буря. Трохи тихо, знову неприємність. Мої хороші, мої золоті, Запоріжжя. Пусті надії, зайки, пусті надії. Щось все ж таки дізнаєтесь про свою владу. Якісь в минулому проблеми і все, знаєте, як один одного будуть здавати. Знову жінка. Знову жінка при владі. Запоріжжя. Яка ситуація в місті? Багато похорон. Багато похорон. Розчаровані, засмучені. Ні, негативний період. Давайте декілька днів візьмемо, там 3-5. Запоріжжя, покажи мені місто Запоріжжя. Поки хтось відпочиває, відпочиває ваша жінка з грошима. І хтось ваш з керівників також зараз або у відпустці, або на відпочинку. Знаєте, як буде? Дуже цікаво.
Поки хтось провладний влада відпочиває, не на місці. Приїде хтось іздалеку і викриється деякі моменти. Смерть іде, місто дуже такий період неспокійний і летить щось серйозне. Тут можуть бути ікси або щось там, що в них є, іскандери. Щось летить і може руйнуватись. Знову показую смерть іде. Знову підіймуть історію стосовно енергоблоків атомної, як справедливості хочеться правосуддя. Я вам хочу сказати, діліть на навпіл інформацію зі СМІ, тому що не володіють інформацією. Якісь провокації знову показують по ЗАЕС. Взагалі думають, що з містом робити, таке відчуття, що бояться, що будуть великі обстріли. Тут може бути таке бажання закрити місто і провести, знаєте, як обшуки або ДРГ половити. Тут трошки, знаєте, як місто не під контролем, не під безпекою не військових. Як це сказати? Не турбуються, не піклуються про нього. От як на паузу поставили, знаєте. Да, тут кажуть, що якась інформація зайде по АЕС. Знову неприємно, скільки ж можна, да? Запоріжжя. Угу. Запоріжжя. На фронтах втрати великі. Знаєте, таке відчуття, ніби там іще буде таке розганятись, ворог може намагатись десь пробитися до міста, не дійде, але буде ця інформація розганятись. Знову відлюдники, де, знаєте, як місто саме по собі. Саме за себе. Запоріжжя. Тримайтесь, тому що важкий період, гучно буде.
Роблять максимально, але трошки не вистачає. Запоріжжя, що треба знати просто зараз? Обстріли. Ну, застій якісь, знаєте, обстріли. Обстріли. Буде ворог іти намагатись, дивіться, буде намагатися центр міста. Є вірогідність, що зіб'ють, є, бо буде дуже гучно. І може бути не одна ситуація. Ворог аж як, от як ми сунемо на фронтах, так ворог буде намагатися Запоріжжя залякати. Може бути неприємність. Василівка. Василівка. Небезпека прильотів. І дивіться, як вони з Василівки по нас, так і ми туди. По їх базах якісь обстріли, там може арта навіть працювати, Василівський район. І там є небезпека, ми як пробиваємо шлях Мелітополя. Чекаємо на дальнобій, можливо. Щось чекаємо, нам щось треба для того, щоб їх зруйнувати захист і пройти туди. Тому Мелітополь може бути якесь затишшя, потім знову можуть бомбити. Бердянськ. У ворога якісь особливі плани на Бердянськ. І він може щось десь або підірвати, або планувати руйнувати, може там десь канали поруч, якісь річки. Я там тільки море знаю. От щось інфраструктурне, щоб ми туди не, щоб нам не дісталось, знаєте. Таке може бути. Енергодар. Нам тут чекаємо якусь зброю, чекаємо якусь команду, готуємось до чогось важливого. А ворог укріплюється там. То виходили, виходили, тепер укріплюються. Атомна станція Запорізька. Таке відчуття, що нам сказали ні, поки що ні, ми туди ні, не йдемо, тому що є небезпека, бачите, для цивільних. І за цивільних ні. Є якийсь інший план. Хиткий такий дуже. Але от обстріли знову з одного боку в інший, тобто не по АЕС, а поруч там є. Знову показую. Нас як не підтримали в якійсь ініціативі по АЕС. Виток буде радіації. Не покаже.
Не показую ви таку. Гуляйполе. Багато, багато втрат наших, багато похорон військових, Оріхів. Сили підтягуємо, там покращиться трошки ситуація. Там щось цікавеньке буде, там можливості відкриються нові в тому напрямку рухатись. Вільнянськ. Район Вільнянський, будьте дуже обачні та обережні, особливо хто там знаходиться біля водійм, водойоми, щось якісь неприємності йдуть. Прольоти, прольоти, руйнування, але воно як не по людях буде бити, але буде дуже гучно, дуже обережно.